Доброго дня, мої любі ютубери, ютубчики і ютубищі. Ютубчики — це такі, які подивляться і переключаться. Ютубери — це ті, які подивляться і поставлять лайк. А ютубищі — це мої друзі. То ті, які подивляться, поставлять лайк і зроблять коментарі. І ще й сусіду скажуть. Дуже хороший канал. Тетяночка має дуже хороший канал. Сьогодні відео буде для жінок. Я вам хочу показати, як я покрасила всю свою сивину натурально в блондинку. Це дуже просто і дуже дешево. В мене, кстати, почало після того рости волосся. Я перехворіла дуже коронавірусом, і волосся від медицини, від всього просто повилазило. А зараз воно, крім того, що воно покрасило, дивіться, який гарний колір, сивину повністю всю покрасило, так воно ще і лізе в мене, мені треба знову красити. Дивіться, тут нічого не було. Тому я хочу дуже-дуже з вами поділитися. От, щоб ви не виглядали на свій вік, мені 64, і я не хочу, щоб ви виглядали на свої 64. Тому будемо краситися натуральним средством. А яке воно дешеве, ви собі представити не можете. На мою голову, на це волосечко, дивіться, воно ще і блистить. Бачите, блистить так, як у молодих дівчат. Все, омолажуємося, бо ця війна зробила стільки сивини в жінок. Кожна молода чи вже у віці жінка, всі сиві. Дівчата, малюємося, не даємо нікому радіти від нашого горя. Все, розказую step by step дуже просто. Дуже-дуже просто. Що я беру? Беремо каструльку, велику не беріть, беріть саму маленьку. Якщо у вас коротке волосся або небагато, то абсолютно хватає 1 столової ложки кукурудзяного крохмалу. Бачите? Беремо цілу столову ложку, отакого з горкою беремо. Сюди.
І наливаємо десь 200 грам водички. Я не знаю, от дивіться, яке в мене горнятко, я не знаю. Тут десь 200 грам водички. Наливаємо все. То все, що нам треба для того, щоб помалювати волосся. Далі ми дуже гарненько перемішуємо. І тоді включаємо вогонь. Вогонь включаємо невеликий. І мішаємо. Ми не відходимо нікуди. Мішаємо, поки воно не загусне. Мішаємо, мішаємо. Бачите, воно починає вже гуснути. Трошки відставляємо. А як я вийшла на цей рецепт? Я вам зараз розкажу. Я дивлюсь, хотіла зробити, щоб волосся трошки таке було, знаєте, сіяюче. Але натуральними средствами, тому що якщо ви хімію, то воно випадає потім волосся. І одна жіночка там робила з крохмалю, потім ще рис якось молола і багато всього. І да, воно сіяє то волосся, але я замітила, що воно висвітлилося в неї, бачите? Дивіться, як він згустів. Ще трошечка. І я так подумала, а ну я попробую на собі. А потім, якщо воно вийде, то я поділюся зі всіма жінками українськими. У мене сусідка вчора побачила і каже: слухай, який в тебе гарний колір волосся. Вона каже, а я, каже, зараз не маю 120 доларів, щоб заплатити за своє в салоні. І каже, випадає після них. А я кажу, на що тобі платити 120 доларів? Прийди, я тобі, кажу, оце заварю, розкажу, як робити. 50 центів. Але я тобі в подарок зроблю, бо я з України. То вона така щаслива має прийти, то я зроблю, знаєте що, я зроблю відео, і я вам покажу, але буде на англійській мові. Все. Дивіться, як він тільки почав бухкати отакого. Все, дивіться, я вам зараз покажу. Він такий густенький, бачите? Густенький. Тепер що ми робимо? Ми його відставляємо, щоб він в нас остиг, був такої комнатної температури, кімнатної температури, так? І будемо на вологі волосся намастити так, як ви шампунь кладете. Після цього закриваєте целофановим кульком і 2 години ходите, робите, що ви хочете. Якщо ви хочете, щоб воно було ще більше світліше, то можете ходити більше. Ви самі контролюйте. Все, я відставляю оце і чекаю, поки воно остило. І оце волосся, що в мене, я вам показувала, сиве, я його буду красити. І я вам покажу, яке воно буде після покраски. За 25 центів, дівчата, то всю Україну можна покрасити, щоб та сволота не раділа, що ви такі від горя сиві. Люблю вас всіх. Так, дівчата, я зробила всі процедури. Це я помила голову. Я кондишеном не користуюсь, не покористувалася. Якщо хочете, користуйтеся. Але воно блистить, блистить, дивіться як. І воно помалювало, дивіться, як помалювало. О, і тут того блистить все в мене, як у 18 років. Дивіться, гормони, все пошло. Мені 64, але я, дивіться, бровки накрасила, губки накрасила. Смерть ворогам. Для того, щоб вони там всі. І ще, бачите, оце 2 години, поки я сиділа з тим крохмалом, я ж ще пирога спекла для сім'ї. О, якого пирога. Так? Хліба спекла, але прийшли сусіди, і я їм того хліба вгостила. Вони як, знаєте, чують той хліб. Приходять, ой, щось з тебе пахне. Тут у мене пахне, тому що я з України. О, дивіться, яка красота. А, трошки тут ще сиве, але ви знаєте, воно, дивіться, як блистить гарненько. І тут в мене після коронавірусу, я вже казала, було таке, знаєте, як полисіння. Слухайте, за перший раз за 2 неділі, дивіться, як воно виросло. Що то буде через півроку, то я не знаю, то буде якась шевелюра така. Всім доброго дня, дівчата, малюйтеся, бо ця війна вас всіх сивими зробила. Бачите, сиві, всі дівчатка сиві, мені 64, дуже багато мамів посивіли, всі малюємося, малюємося крохмалом, крохмалом за 25 центів, в кого довге волосся, то робимо за 50 центів, ну, але ж не 100 доларів, не 120, як в нас тут, так? І економимо гроші, економимо гроші, бо нам гроші треба. Все, підписуйтеся на мій канал, я вас всіх люблю, буду робити друге відео, якесь таке цікаве для вас. А ви мені ставте лайки, бо в мене так мало лайків, в мене так мало підписчиків, а мені треба. Мені треба багато підписчиків, я щось куплю в армії, щось відправлю, розумієте? Все, люблю вас, цілую вас, всім привіт, до слідуючих зустрічей.